Дорогі брати і сестри, сердечно вас вітаю із сьогоднішнім воскресним днем. Сьогодні ми згадуємо євангельську історію про багатого юнака, яке знаходиться в Євангелії від Матфія, 19 глава, 16 вірш по 26. Одного разу до Спасителя підійшов один багатий юнак та й питається: «Учителю благий, що мені зробити доброго, щоб наслідувати вічне життя?» Тоді Спаситель йому каже: «Виконуй заповіді». Які саме заповіді? Тоді Спаситель йому каже: «Не вбивай, не чини перелюбу, не свідчи неправдиво, не кради, шануй батька і матір твою, люби ближнього свого, як самого себе». Тоді юнак каже Спасителеві, що всі ці заповіді я виконував із своєї юності, що ще бракує? І тоді Спаситель йому каже: «Якщо хочеш бути досконалим, іди, продай все своє багатство і роздай бідним, і будеш мати великий скарб і сокровище на небі, і слідуй за мною». Почувши ці слова, багатий юнак відійшов від Спасителя з печаллю, тому що у нього було велике багатство. Бачивши це, Спаситель звернувся до своїх учнів та й каже: «Як тяжко увійти в Царство Боже багатому. Зручніше пройти через вухо іголки верблюду, чим багатому увійти в Царство Боже». Здивованими цими словами Спасителя, апостоли спитали його, хто може тоді спастися. І тоді Спаситель їм каже, що людям це неможливо, а Богові все можливо. Ось таку євангельську історію пропонує нашій увазі в цей воскресний день наша православна церква. Що ми можемо навчатися із цієї історії? Можемо навчатися про те, що таке багатство і як відноситися. Господь сотворив людину для того, щоб людина насолоджувалася вічним життям і блаженством, щоб вона постійно духовно удосконалювалася, щоб вона восходила з однієї ступені духовної досконалості в іншу другу ступень. Господь дав нам для життя все, і нас самих, і все, що нас оточує: багатство, злаки, траву, фрукти. І все це нам Господь дав для того, щоб ми ними користувалися, но не для того, щоб ми їх обожали і обожествляли. Якщо людина користується земними благами, не кланяється їм, не робить з них ідола, не боготворить багатства, то така людина може увійти в Царство Боже. Але якщо людина боготворить багатство, і багатство для неї це як Бог, а Бог це вже щось другорядне, то така людина не може увійти в Царство Боже. Багатство мішає їй піднятися до неба.
Багатством, якщо людина правильно до нього відноситься, воно дає можливість піднятися на певні ступені духовної досконалості. Але якщо людина хоче досягнути саму вершину духовної досконалості, то багатство тут їй вже мішає. Вона повинна залишити все, взяти свій хрест і слідувати за Спасителя в цьому житті. Коли апостоли спитали Спасителя: «Господи, ось ми залишили все, і дім, і багатство, і дружин, і дітей. Що нам за це буде?» І тоді Спаситель їм сказав, що в 100 крат більше, ніж те, що вони залишили тут на землі, а у вічному житті спасіння і Царство Боже. Ось ми як бачимо, що багатство не являється чимось перепоною для досягнення спасіння в цьому житті. Все залежить, як людина до багатства відноситься. Коли апостоли почули від Спасителя, що дуже тяжко багатому увійти в Царство Боже, що зручніше верблюдові пройти через вухо іголки, чим багатому увійти в Царство Боже, вони сказали: «Хто може тоді спастися?» І тоді Спаситель сказав такі слова, що людям це неможливо, а Богові все можливо. Що означають ці слова? Ці слова означають те, що дар спасіння, дар вічного життя являється даром Божим. І він не являється чимось тим, то, що ми заробили. От, наприклад, ми прийшли в храм, помолилися, зробили якісь добрі діла. І взагалі всі добрі діла, які ми стараємося робити в цьому житті. І після цього ми вважаємо, що Господь нам щось винен. Ні, Господь нам нічого не винен. Тому що якщо би ми виконували всі заповіді Божі до самої тонкості, то і тоді Господь нам нічого не винен. Тому що ми зробили і виконували те, що ми мали зробити. А дар спасіння – це вже є дар від Бога. І як був один монах, який досягнув у своєму житті дуже високих духовних висот, духовної досконалості і був обдарований Богом великими дарами. Він ісцеляв больних, ізгоняв бісів, мав дар прозорливості, мав дар розсудливості і багато інших дарів. І він в молитві своїй звертався до Бога такими словами: «Господи, я дякую Тобі за те, що Ти мені подарував на землі тут ці великі дари. Але хочу попросити Тебе, подаруй мені спасіння».
Тому що що з того всього, що це все я тут маю? Да, це добре. Це добре, що ти мені це дав. Але для мене це недостатньо. Подаруй мені спасіння. І як ми бачимо, із цього слова «подаруй», це являється те, що спасіння являється даром Божим, так як являється життя даром Божим. І так як Господь дає динарій і тим, що приходять працювати в першій годині, так само Господь одинаково ж дає динарій і тим, що приходять працювати в 11-й годині. Господь всім одинаково дає, тому що Господь так хоче. І якщо Господь так хоче, то Господь хоче дати спасіння кожній людині. А це вже залежить від кожної людини окремо, якщо людина хоче сама цього спасіння. Господь не може спасати людину, якщо людина сама не хоче досягнути цього спасіння. То нехай, дорогі брати і сестри, щоб ми себе приготовили, щоб ми правильно відносилися до багатства, щоб ми удосконалилися тут на землі в духовності, щоб ми очистили своє серце, свою душу, щоб вона була готова, щоб вмістити в собі той великий і божественний дар спасіння, якому Господь приготовив кожній людині.